Шановні миколаївці та гості міста, Миколаївська міська рада та Миколаївський міський голова запрошують всіх городян і гостей міста на урочисте та феєричне відкриття головної міської ялинки, яке відбудеться дев'ятнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині. У цей святковий день на вулиці Радянській яскравими вогнями запалає головна миколаївська ялинка. На вас чекають розважально-ігрова шоу-програма, неймовірні новорічні дива та святкові привітання від Святого Миколая і Діда Мороза, захоплюючі пригоди казкових героїв. Запрошуємо всіх разом розпочати святкування новорічних та різдвяних свят в День Святого Миколая, який вселяє в наші душі почуття надії, любові та добра.